Друзі, усім привіт. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі величезне, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Значить, по-перше, хотілося б закликати вас підписатись на наш YouTube канал, поставити вподобайку і коментар цьому відео, а також скористатися нашою опцією, вона називається спонсорство, на головній сторінці нашого YouTube каналу всі подробиці. Вам, до речі, за це передбачені бонуси. Це дуже цікаво. Подивіться, будь ласка, перегляньте, нам було приємно. Федір Веніславський з нами, це народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, а також представник президента в Конституційному суді України. Пане Веніславський, радий вітати, радий бачити.
Доброго дня, тільки представник президента у Верховній Раді України.
У Верховній Раді України. Окей, спасибі величезне, врахуємо, вибачте, будь ласка. Значить, ну що, пане Федоре, це дуже цікаво, що ми з вами сьогодні спілкуємось, тому що є нагода, і хто, як не ви, можете поділитися з нами ексклюзивною інформацією. По-перше, вашими роздумами і міркуваннями з приводу візиту пана президента до Сполучених Штатів. А по-друге, цікаво б дізнатися, що там буде відбуватися, якою є програма і що Україна може отримати.
Ну, ви знаєте, під час, коли ми говоримо про перший візит президента за межі України з початку війни, за 300 днів війни, а треба нагадати всім глядачам, що незважаючи на численні інформаційні спеціальні операції, які проводила Росія, про те, що президент там немає в перші дні війни в Україні, що він десь поїхав, що він так втік і так далі. Президент всі 300 днів війни був безпосередньо в Україні. І вчорашній його візит до Бахмута, який є найгарячішою точкою на сьогоднішній день на карті бойових дій, черговий раз підкреслює те, що президент продемонстрував, що він є лідером української нації, і він не ховається в бункерах, він перебуває на самому вістрі бойових дій. І це неймовірно піднімає дух наших військовослужбовців, якими він зустрічається, тому що ми були під час відвідань Сєвєродонецька, коли він також вже був під постійними обстрілами, і там був президент, і він нагороджував наших військовослужбовців, заслуховував звіт про хід оборони Сєвєродонецька, приймав відповідні рішення, а зараз він демонструє, що постійно він перебуває там, де найгарячіше, і це дуже показово на фоні особливо поведінки Путіна. До речі, вчора всі російські мілітарі-блогери це чудово продемонстрували, що Путін, незважаючи на те, що він себе асоціює як такого войовничого, хороброго лідера держави, він жодного разу не був не то що в зоні бойових дій, він жодного разу не приблизився навіть до тимчасово окупованих територій, а на території Криму появився кілька разів за весь час його окупації.
Що стосується вашого запитання про візит президента до Сполучених Штатів Америки, то це дійсно дуже важливий візит, важливий з кількох причин. По-перше, для того, щоб засвідчити подяку, вдячність і демонстрація пріоритетів у наших партнерських взаємовідносинах саме з Сполученими Штатами Америки, а треба надати належне, віддати належне, саме Сполучені Штати Америки з перших днів війни надають Україні найбільшу підтримку, допомогу і фінансову, і військову, і матеріально-технічну, і гуманітарну. Тобто у всіх сферах американці демонструють всьому світу приклад того, як вони підтримують демократію і боротьбу за нашу свободу. По-друге, це і демонстрація пріоритетів в сучасній зовнішній політиці, що Сполучені Штати Америки для України були, є і залишаються в майбутньому, незалежно від того, які будуть зміни в політичному ландшафті цієї країни, стратегічним партнером номер один. І візит до Сполучених Штатів Америки, хоча можна було, знаєте, продемонструвати значно ближчі точки відвідин для президента, він полетів саме до Сполучених Штатів, ще й тому, що зараз готується черговий пакет військово-технічної допомоги, і будемо сподіватися, що нарешті наші американські партнери дослухаються, а президент, напевне, матиме можливість переконати їх в тому, що пріоритетом номер один є те, про що ми говоримо з перших днів війни, а саме засоби ефективного закриття нашого повітряного простору не лише для літаків, вони і так бояться літати на ту територію, яка контролюється Україною, і навіть приближатися до кордонів України вже бояться, але і для ракет, які ворог використовує для враження критичної інфраструктури, для враження терористичними способами мирних громадян України. Це також те, що необхідно, чому необхідно протидіяти. Тому сучасні системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони – це той пріоритет, який, я думаю, після візиту президента може стати значно більшою реальністю, ніж ми поки це всі спостерігаємо. А загалом це, знаєте, низка важливих зустрічей в політикумі Сполучених Штатів, виступ перед конгресменами, демонстрація того, що Російська Федерація – це дійсно є на сьогоднішній день всесвітнім злом, тому що вона виступає деструктивним елементом, який мають усвідомлювати, небезпеку якого мають усвідомлювати всі в сучасному світі, а оскільки Сполучені Штати Америки країна все-таки номер один за своєю економічною і військовою потужністю, вона дає для дуже багатьох інших країн приклад, як слід поводитися з терористами, зі злочинцями, які, на превеликий жаль, залишаються при владі в Кремлі.
Пане Федоре, запитаю вас прямо, чи отримає Україна після цього візиту в рамках військової допомоги ракети «Атакамс» дальністю в 300 кілометрів і установки батарею «Петріот»?
Ну, ви знаєте, я би не хотів давати пряму відповідь на ваше пряме запитання, тому що, як свідчить практика, будь-які інформаційні приводи, які йдуть з вуст офіційних представників влади України, вони одразу по-різному інтерпретуються і одразу включається дуже могутнє лобі, яке намагається протистояти тим намаганням, які є в Україні, отримати ті зразки озброєння, про які ви зараз говорите. Але я хочу сказати, що у нас є, скажімо так, надія, що в нас з'являться системи, які дозволятимуть вражати ворога на таких оперативно-тактичних відстанях, про які ви щойно зазначили.
Супер, це дуже класно. Окей, тоді в такому разі дочекаємося офіційної інформації. Є ще одна історія, яка пов'язана з тим, що буде відбуватися у Конгресі, і як реагувати, як може ще Конгрес підтримати Україну. Видання The Hill сьогодні пише про те, що, можливо, значить, Сполучені Штати оголосять Російську Федерацію країною-агресором. Це вперше в історії, як пишуть самі журналісти, Штати підуть на такий крок, тому що це, ну, це щось нове, так? Це є, як сказали, як пишуть журналісти, альтернативою статусу країна-спонсор тероризму. Нагадаю, раніше американська влада, ну, або взяла паузу, або відмовилась визнавати країну Росію такою. Значить, що означає країна-агресор в законодавчому руслі і до яких наслідків в юридичному це може призвести?
Ну, по-перше, ви знаєте, я би тут, на відміну від журналістів такого авторитетного американського видання, не ставив знак рівності між країною-агресором і країною-терористом або країною хоча б спонсором тероризму, тому що за американськими законами країна або, скажімо так, суб'єкт, який підтримує терористичну діяльність, він є найвищим проявом злочинності в розумінні американців. І це має не лише такі психологічно-політичні наслідки негативні для Росії, воно матиме у випадку проголошення все-таки причетність Росію причетною до підтримки спонсорування тероризму або відкрито проголошення державою терористом, матиме не лише політичні, але й суто юридичні наслідки, тому що тероризм – це зло, з яким Америка послідовно, системно бореться після терактів 11 вересня, і на рівні американського законодавчого регулювання це дозволяє дуже швидко і ефективно конфісковувати активи того суб'єкта, який підтримує тероризм, і направляти їх на протидію тероризму. Тому я би все-таки консолідував зусилля всіх наших партнерів і всіх наших гілок влади для того, щоб ми переконали американських партнерів визнати саме Росію причетною до підтримки терористичної діяльності або здійснення терористичної діяльності. Це дозволить нам отримати значно швидше ті гроші, які заморожені в Сполучених Штатах Америки для протидії російській агресії. Що стосується визнання Росії країною агресором, то за великим рахунком Якщо проаналізувати рішення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй і Європейського парламенту, інших органів Європейського Союзу, то вже і так неодноразово Росія була названа країною агресором. Чи тягне за собою це якісь конкретні юридичні негативні наслідки для Росії, я зараз не готовий сказати, я це питання не досліджував з точки зору американського законодавства, але це, на моє переконання, дозволить консолідувати зусилля західного світу в наданні ще більшої підтримки Україні з одного боку, а з іншого боку, в накладанні ще більш дієвих санкцій на Російську Федерацію. А найбільш дієві санкції, як ми зараз бачимо і переконалися, це все-таки бити їх по тому, що їм Росія має на увазі приносить найбільший дохід. Це енергоносії. Вже перший крок зроблено з точки зору нафти, нафтопродуктів. Я думаю, що якщо це буде зроблено, застосовано цей хоча б стелю, регульовану стелю ціни для газу, це буде вкрай негативно для Російської Федерації з точки зору погіршення рівня життя пересічних росіян, що неминуче призведе до перегляду їхнього ставлення до війни. А хочемо ми не хочемо, ми маємо враховувати, що за даними останніх навіть соціологічних досліджень незалежних, все ще 70-75% росіян підтримують війну проти України.
Безперечно, тут навіть якщо ми говоримо про ось ту стелю, так, яка була встановлена щодо ціни на російську нафту, навіть попри ось таке обмеження, попри такі рестрикції, все одно падає, як показує ринок, як показує кон'юнктура, все одно падає ціна на Уралс. На Брент також, але на Уралс там навіть до $30 впало, якщо мені не зраджує пам'ять. Це дуже добре. Сподіваємося, що вона взагалі знеціниться. Я вас хотів запитати про наступне. Коли ми говоримо про санкції, про те, якою буде перспектива російської економіки, як це вплине в тому числі на войовничі настрої серед російського населення, попри все це, значить, є лідери Європи, які обговорюють в тому числі питання гарантій безпеки для Росії, що є абсолютно дивно. Коли вперше про це сказав Макрон, всі, хтось здивувався, хтось не здивувався, тому що він надактивний щодо телефонних розмов з Путіним. Але він підтвердив свою думку вдруге. Вчора з'явилася інформація про те, що в інтерв'ю французьким ЗМІ Еммануель Макрон, як і раніше, вважає, що Росії потрібні будуть гарантії безпеки, якщо вона погодиться на мирні переговори. Я дивився це інтерв'ю, читав це інтерв'ю в перекладі, і я, ну, якщо чесно, був здивований. Він каже, так, Україні потрібно надати гарантії територіальної цілісності і оборони, але Росії, як стороні, яка буде заключати ось цю мирну угоду в майбутньому, якщо це відбудеться, також потрібні гарантії. Як ви на це дивитесь?
Ну, на це дивитися можна лише, як ви правильно зазначили, м'яко дипломатично з подивом.
В даному випадку, я думаю, що, знаєте, більш чітку відповідь дали представники політичного естеблішменту Естонії, які сказали, що, пане президент Франції, гарантії безпеки необхідно для всіх сусідів Росії, тому що після Другої світової війни час, який пройшов, ніхто на Росію не нападав, але Росія розв'язала цілу низку кровопролитних воєн в Європі, в Азії. І на сьогоднішній день вона продемонструвала, що для неї норми міжнародного права – це абсолютно пустий звук, до якого вона може звертатися чи апелювати лише тоді, коли їй це вигідно. Все решта вона повністю нехтує всіми можливими приписами. Але, з іншого боку, тут треба розуміти, що Європа перебуває більш-менш зараз, навіть з урахуванням війни в Україні, в комфортних умовах життя, і ці комфортні умови дещо псуються тими санкціями і неминучим зростанням певних економічних проблем і в самій Європі з точки зору зростання цін на енергоносії для громадян, комунальних послуг, житлово-комунальних послуг тощо. І тому вони намагаються думати і піклуватися перш за все про свій електорат перед майбутніми виборами, які будуть там через рік, чи через два в тій чи іншій країні, і показувати, що вони турбуються про добробут своїх громадян. А для того необхідно забезпечити мир на європейському континенті в кінці кінців, і вони шукають різні моделі цього миру, і тому пропонують для Росії якісь також певні поступки, яких Росія добивається ще з часу, який передував широкомасштабному вторгненню, тому що сумнозвісний ультиматум Рябкова, він вимагав гарантій безпеки абсолютно, ну, знаєте, дурних, абсурдних і безпідставних. Але разом з тим західний світ реагує на якісь сигнали з боку Російської Федерації. Тому тут для України це є точно неприйнятним, щоб ми давали якісь гарантії безпеки для Росії. Має бути забезпечена територіальна цілісність і державний суверенітет над цією територією України, яка є незаконно окупованою, яка визначена у міжнародних документах, у міжнародно визначених кордонах. А що стосується якихось гарантій для Російської Федерації майбутньої післявоєнної, то я думаю, що тут вже питання таких глибоких дискусій, якщо це необхідно буде в кінцевому варіанті записати в якийсь документ після повної деокупації України, то це мають бути насамперед гарантії для України, які унеможливлять повторення такої агресивної терористичної війни в будь-якому форматі, яку веде Росія, а потім вже можна говорити про якісь гарантії для Росії від умовного якогось колективного Заходу, що ніхто, ну, скажімо так, юридично закріпити те, про що зараз всі і так розуміють, що ніхто на Росію не збирався, не збирається нападати, і в майбутньому, якщо Росія буде Післявоєнна Росія буде нормальним, що достатньо сумнівно, звичайно, але уявити, після зміни політичної еліти Росія, можливо, в майбутньому може стати якимось добросовісним суб'єктом міжнародного права, то, звичайно, можна давати гарантії, що ніхто ніяких воєнних дій проти Росії вести точно не збирається.
Пане Федоре, от з приводу цих перемовин, так званих, так, мирних, українська влада чітко зафіксувала: жодних перемовин до моменту деокупації всіх територій України. Але зрештою, такі сигнали від Макрона, новина від Bloomberg про те, що там Європейський Союз втрачає 1 трильйон євро через неможливість імпорту електроенергії, енергоресурсів з Російської Федерації. Значить, інші якісь речі, коли потрібно вислужитися перед електоратом, коли Макрон каже про те, що головне, щоб ця війна не прийшла на європейську, ну, до Європейського Союзу і так далі, і тому подібне. Значить, чи не свідчиться це про те, що, можливо, в найближчому майбутньому, а може в тих самих Штатах сьогодні з президентом, нас будуть підштовхувати наші партнери до ось цих перемовин з Російською Федерацією?
Я думаю, це практично неймовірний сценарій, тому що сьогодні всі партнери наші, які надають Україні допомогу, і політичні лідери Сполучених Штатів Америки, Європейського континенту, вони чітко, однозначно говорять, що жодного адекватного реагування на мирні, абсолютно виважені, справедливі з точки зору ідей міжнародного права, принципів міжнародного права, цінностей міжнародного права, ініціативи президента Зеленського не знайшли з боку представників російської влади, російського терористичного фактично режиму, яким він проголошений. Тому підстав для якихось перемовин чи навіть ґрунту для якихось перемовин щодо післявоєнного влаштування Європи і миру і взаємовідносин між Україною і Росією зараз немає і бути не може. Україна веде справедливу оборонювальну війну, і вона має повне моральне і військове міжнародно-правове право звільнити свою всю територію від ворога, а потім можна говорити вже про якісь перемовини. Тому я не думаю, що зараз хтось буде змушувати президента Зеленського чи нашу владу загалом в різних форматах до якихось мирних ініціатив, які в принципі не мають жодних підстав навіть для того, щоб вони розпочалися саме сьогодні.
В завершення я хотів би вас запитати про ваш прогноз, ваше бачення і, можливо, інформація, якою ви володієте на майбутнє, зокрема на майбутній місяць, січень, на лютий, на березень. Про це дуже багато пишуть і дуже багато говорять, що, мовляв, нібито дійсно, можливо, Росія піде знову наступом.
Наскільки це вірогідне, по-перше, а по-друге, як ви прокоментуєте інформацію журналістів про те, що в російських колах зараз думка щодо цього розділилась? Одне крило каже про те, що нібито потрібно йти наступом, інше крило зважає на те, що недостатньо ресурсів, зусиль, можливостей це робити. Яка є взагалі інформація щодо того, що може бути от в майбутні зимні місяці?
Ну, по-перше, ви знаєте, в даному випадку ми маємо виходити з того, що Путін хотів на початку, що він отримав на сьогоднішній день. На початку він хотів блискавичної переможної війни, дуже маленької, дуже короткої, і для того, щоб продемонструвати своєму електорату, який він лідер, який збирає землі, він отримав по морді, отримав по інших частинах тіла в Україні, і зараз в нього риторика змінюється кардинально на іншу. Він говорить про необхідність готуватися до затяжної війни. Зараз ознак того, щоб Росія якимось чином припинила досягнення тих цілей, які вона ставила перед собою на початку війни, немає точно. А вона, я хочу нагадати, ставила собі за мету фактично знищити українську державність, знищити українську націю, національну самосвідомість і самоідентифікацію української нації, української політичної нації. І ці цілі з уст пропагандистів Кремля і самого Путіна продовжують звучати, що ті завдання спеціальної так званої воєнної операції, яку вони ведуть, а насправді війни не змінюються. А це означає, що очікувати наступу на Україну ми, безперечно, маємо. Ми маємо враховувати, що Російська Федерація з одного боку <clears throat> змогла мобілізувати через часткову мобілізацію біля 300 тисяч чоловік, 150 тисяч з них, і за даними наших розвідувальних співтовариств, і за визнанням самих росіян, перебувають безпосередньо або в зоні ведення бойових дій, або біля зони ведення бойових дій, біля лінії фронту, а 150 проходять навчання, військове злагодження на полігонах військових на всій території Росії, на території Республіки Білорусь. Тобто вони готують більш ефективну бойову, скажімо так, міць угрупування, яке зможе виконувати завдання щодо подальших наступів. Тому виключати наступ ми точно не можемо. То, що Путін буде намагатися атакувати і намагатися відновити широкомасштабні дії на всьому фронті, ми також не виключаємо, але на найближчий час, на найближчий місяць, скажімо, ні на території Республіки Білорусь, про що багато хто говорить, ні в Росії на інших напрямках, окрім Луганського, Донецького, якихось потужних угрупувань, які би дозволили досягнути ті цілі, які декларуються, немає. Вони готуються, я думаю, десь протягом, напевне, ну, після новорічних свят, ближче до лютого, не виключаємо, що така сила в Путіна з'явиться. Вони ремонтують техніку, яка і пошкоджена, яка знімається з озброєнь, і вони намагатимуться атакувати Україну. Проте треба усвідомлювати, що зараз точно не лютий 22-го року, коли, попри розуміння небезпеки, все-таки було у багатьох, знаєте, таке апелювання до здорового глузду і до розуму, яке, на превеликий жаль, не справдилося. Зараз ми до цього готові. Україна по всьому периметру цих 3000 кордону з Республікою Білорусь і з Росією має відповідні оборонні сили, які не дозволять росіянам досягати тих завдань, які перед ними ставить це, скажімо, психічно нездорове політичне угрупування, яке зібралося навколо Путіна. Тому ми до цього готові. Чи це буде, я думаю, це буде, загострення буде неминуче. Буде це, за моїми прогнозами, коли остаточно промерзне ґрунт, але, знаєте, ми маємо чітку стратегічну ціль – звільнення наших територій, і ми на цю ціль направляємо також достатньо зусиль. Тому ми будемо бачити не лише намагання Путіна загострити, але ми будемо бачити успішні дії наших Збройних сил по деокупації нашої території. І це буде набагато очевидніше, ніж все те, що малюється в хворобливій уяві Путіна і його оточення.
Спасибі величезне за це заспокійливе. Дякуємо дуже за інформацію і за час, який ви нам приділили в рамках цього інтерв'ю.
Дякую вам.
Федір Веніславський був разом з нами, народний депутат України профільного комітету. Нехай щастить, бережіть себе.
Навзаєм. Слава Україні!
Героям слава!